Ноги потрібно тримати не тільки в теплі, але їм має бути комфортно. Хороше взуття завжди мало великий цінник. Та чи лише Lowa є єдиним варіантом? Трохи раніше робили загальне відео про Bates. Та сьогодні ми подивимось на обидва бренди, розглянемо їх характеристики, порівняємо, ну і звісно ж зробимо усе чесно та прозоро. Вітаю, друзі, погнали, бо пропустимо цікавий поєдинок. Матеріали, які використовувались у виробництві, та технологічні рішення. У Lowa Camino G T X T F це натуральна шкіра, мембрана Gore-Tex, а у Bates Shock шість дюймів Side Zip та ж шкіра, нейлон та водонепроникна мембрана. Тобто обидва зразки захищають ваші ноги від потрапляння вологи всередину та відводять випари від ніг. Але у Bates сітчастий язичок, який сприяє додатковій повітропроникності. Тому на цьому етапі перший плюс за ними. Підошва та устілки. У Lowa тришарова знімна устілка Клімат Контрол. Компенсує навантаження, відводить вологу та не дозволяє розвиватися грибку та бактеріям. Проміжна підошва зроблена з поліуретану та має додаткові жорсткі вставки Lowa S P S із термополіуретану. Вона багаторівнева та забезпечує амортизацію. Підошва Vibram Up Trail з яскраво вираженим протектором. Міцна, стійка до зносу та забезпечує хорошу стійкість на нерівних та слизьких поверхнях. А що ж у Bates? Устілка подвійної щільності з піною, що має ефект пам'яті, забезпечує підтримку склепіння стопи. Проміжна підошва з евапіни подвійної щільності пом'якшує удари та перерозподіляє тиск. Міжпідошва з нейлоновим хвостовиком додає підтримки та стабільності. Протектор з різноспрямованим дизайном для максимального зчеплення та стабільності. Тобто не ковзає. Система шнурівки Lowa X-Lacing розділена на верх вісім гачків зі шпилькою для утримання язичка, а у нижній два люверси та шість металевих петель. У Bates спереду шнурівка, а збоку блискавка ю кей кей для швидкого одягання та знімання.
У Lowa над п'яткою еластична зона, що забезпечує комфортне присідання та спуск. А носок та п'ятка посилені гумовими накладками. А у Bates немає металевих компонентів. Його можна використовувати навколо електронного обладнання безпеки та високовольтного обладнання. Перші трекінгові, а другі тактичні. Варто зазначити, що загальні функції у них різні. Якщо по-простому, то lowa – це там, де немає умов, але є навантаження як у носія у вигляді спорядження, так і навколо нього, тобто пересування не дорогою, а через каміння, будівельне сміття і тому подібне. І при цьому ваша нога почуватиметься комфортно. А от Bates, якщо по-простому, це поліційний напрям. Тоді, коли ви високомобільні, маєте необхідність швидко пересуватись по умовно зручній поверхні. Спорядження нерейдового типу, то тоді дана модель для вас. Загалом спорядження підбирають під завдання. Черевики теж частина його. Перед тим, як придбати, потрібно розібратись у тому, яке ваше завдання, місце перебування і намалювати в голові, що там може бути. Місто, поле, гори, багато води, пісок, ваша амуніція, фізіологічні особливості ваших ніг та інші фактори будуть впливати у результаті на кінцевий вибір. Якщо ви усе зробите правильно, а не придбаєте виключно тому, що усі носять це або інше, а реально розберетесь у питанні, то ваші ноги будуть вам вдячні. Ну і не забуваємо про гігієну. В наступних відео ми окремо поговоримо про ці моделі, а у мене на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. Ну і про наші сторінки у соцмережах також не забуваємо. Донатимо у фонд «Повернись живим», разом до перемоги і Ready for Strike!